Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з грамоти. І сьогодні ми будемо говорити про дім. У кожної живої істоти на землі є свій власний дім. Подивіться, будь ласка, який дім ви обрали? Так, я думаю, що ви обрали будинок. Скажіть мені, діти, а дикі тварини, де вони живуть? Який у них дім? Дикі тварини живуть в лісі, і у кожного є свій дім. Скажіть мені, будь ласка, а де живуть свійські тварини? Свійські тварини живуть у людини. Людина будує їм дім. А де живуть, дітки, морські мешканці? Морські мешканці живуть в морі. І сьогодні я хочу прочитати вам дуже цікаву віршовану казку, яку написала Оксана Кротюк. І називається ця казка «Чорне море й синій кит». Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Грають в морі сині хвилі, з піни гребні в них білі, а в небесній височині хмари плинуть білопінні. Це ж яка краса на світі, скільки сонця і блакиті, і великий синій кит ніжно дивиться на світ. Та коли нежданно хвилі піднімають гриви білі і вітрисько без упину котить збурену лавину, то великий синій кит хмуро дивиться на світ. Він бурчить тоді сердито, що не хоче в морі жити.
Є в природі свій порядок, але кит тому не радий. Тож безкрайне й неозоре він задумав випить море. Всі дельфіни й кашалоти закричали: "Що ти, що ти?" А засмучені акули лиш докірливо зітхнули. Кит же взявся за своє, б'є хвостом і воду п'є. Тут пішла по морю чутка, що воно зміліє хутко. В морі стався переполох, тільки й чути ох та ох. Риби всі заметушились, заметляли, завертілись в глибині й на мілині, і на самісінькому дні. І омару черепаха пожалілась, бідолаха. Я в цім морі 300 років, тут на дні завжди був спокій. Хто ж це море замутив? Хто цей гвалт тут учинив? Їй омар, великий рак, відповів: тут щось не так. Сам, заткуючи із ляку, вліз під камінь неборака. А вогор цей мандрівник вмить кудись із моря зник. Краби ж так по дну біжать, що аж клешні їм дрижать. Всі медузи, як одна, теж спустилися до дна. А налякані кальмари дружно збилися в отари. Приснули своє чорнило, й море синє почорніло. Ох і кит мастак проворний, через нього море чорним стало зватися з тих пір. Хочеш вір, а хоч не вір. Що ж було з самим китом? Мав він клопіт з животом. Й дотепер йому ще сором, що хотів був випить море. Дітки, яка гарна казка! Скажіть, будь ласка, які ж мешканці жили в морі? Головний герой цієї казки – це кит. А також там жили риби, омар, краб, акула, медузи і черепаха.
І як же хотів вчинити кит? Він хотів випити море, бо його дім йому не подобався, коли море було неспокійним. Але це закінчилось для нього дуже сумно, бо він почав мучитися животом, бо випив багато води. Дітки, а я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Знайди назву мешканця моря, яке складається з трьох звуків». Я думаю, підійде головний герой цієї казки – кит. Тепер давайте знайдемо назву мешканця моря. Слово, яке складається з чотирьох звуків. Омар, риби, краб. Давайте знайдемо мешканця, назва якого складається з п'яти звуків. Акула. Шести звуків. Медуза. І саме довге слово, яке складається аж з восьми звуків, назва мешканця, якого ми зустріли в морі. Черепаха. А тепер я пропоную зробити звуковий аналіз слова кит. К. І. Т. Кит. В цьому слові три звуки і один склад. Звуковий аналіз слова, яке складається з чотирьох звуків. Краб. К. Р. А. Б. Краб. Чотири звуки і один склад.
Звуковий аналіз слова акула, яке складається з п'яти звуків. А, К, У, Л, А. Акула. Акула. Два склади. Звуковий аналіз слова черепаха. Ч, Е, Р, Е, П, А, Х, А. Черепаха. Давайте порахуємо склади. Че, ре, па, ха. Че, ре, па, ха. В слові черепаха чотири склади. Дітки, мені сподобалась сьогодні морська подорож і знайомство з усіма морськими мешканцями. І я вам дякую за веселу компанію і буду вас чекати на наступних заняттях.